Умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, в закладах і для викладання в школі, в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі ті, хто там ссорятся з кастрюлей на голові чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а какая разница, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: "Это наш народ, братский народ, мы идем его защищать, там русскоговорящие, мы будем воевать за наших". Тобто, здавалось би, такий невеличкий, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, помиримося, типу, щас, да, кучу людей там, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так російську мову добавте, і все, і ми подружимося. Поняли?